Пане Олексію, ну віримо обов'язково.
Віримо в це.
Тепер, звісно, з вами традиційно ми говоримо про ракетні обстріли, про наші системи ППО і, ну, нібито так вдається, що ракетних атак, ну, дійсно поменшало. Чи є сенс взагалі прогнозувати, чому так? Чи там в них брак ракет, не встигають вони виготовляти, чи зрозуміли взагалі недоцільність цих обстрілів, тому що, ну, зима, власне, закінчилася, ми її спокійно, нормально, ну, майже без проблем, проблеми були, але не такі глобальні пройшли.
Ну, те, що вони витратили на руйнування нашої енергосистеми і те, що ми отримали, ну, так, були незручності, але енергосистема витримала, ми залишились, ми цю зиму пройшли, бачите, зараз вже потеплішало, сподіваємося, що весна буде ранньою, буде тепло, дай Боже. Тому чи припинять вони атаки, чи ні? Ні, вони їх не припинять. Чи бракує них ракет? Ви знаєте, ми постійно кажемо про те, що ракет не бракує, навіть були прогнози про те, що більше 40 ракет вони не можуть випустити, казала одна людина, потім, що це буде 2-3 атаки і все. Ну, давайте будемо реалістами. По-перше, в них багато, ну, велика номенклатура ракет. Ракет далекобійних та високоточних в них небагато по номенклатурі, не по кількості. Це, звісно, ракети «Іскандер», балістична ракета, це «Калібри», це Х-101, Х-555 і, звісно, «Кінжали», гіперзвукова ракета. Інших ракет, там Х-22, Х-39, С-300, ну, в них велика кількість. От далекобійні високоточні ракети, якими вони можуть завдавати шкоду нашим об'єктам вглиб території України, в них дійсно залишилось небагато. Ну, «Іскандерів» було на початку війни 900, залишилось трохи більше сотні. Інших ракет Х-101, Х-555, там було по 400, по 500 одиниць, залишилось ну, менше, ну, теж трохи більше сотні. Але точну цифру назвати неможливо, тому що вони ці ракети здатні виробляти. Незважаючи на те, що вони знаходяться під санкціями, у них бракує певних комплектуючих, але поки що, ну, по сірим зонам вони ці комплектуючі завозять і можуть використовувати те, що в них залишилось. Ну і намагаються якісь поставити свої там прилади. Воно, як правило, не працює. Люди, які ну, дивилися на головку самонаведення, ну, те, чим ракета керується, коли летить, що там стоїть, ракети, які вже були випущені після, Росія виробила після введення санкцій, там дійсно вони намагалися замінити, але те, що вони там поставили, люди просто дивуються, як взагалі вона кудись летіла. Скільки вони здатні виробляти таких далекобійних та високоточних ракет? Приблизно 50, плюс-мінус, знову ж таки, 50 ракет на місяць. Тобто всі свої ракети вони застосувати проти України, звісно, не можуть, ну там в них є теж певні обмеження, ну і ми розуміємо, що всі ракети випустити, ну, будь-яка країна не буде цього робити. Тому оці Проміжуток між пострілами, він, звісно, збільшиться, тому що їм потрібно накопичити те, що вони виробляють, підготуватися до наступного удару і знову його робити. Вони можуть його робити меншою кількістю ракет, скоріш за все, вони змінять тактику, вони вже змінили по великому рахунку і будуть використовувати точкові удари, десь виберуть якийсь один об'єкт, давайте не будемо, щоб не наврочно називати якесь місто в Україні, і туди будуть спрямовувати основні сили цього ракетного удару. Інші ракети будуть, ракети, шахеди, навіть літаки будуть відволікати нашу протиповітряну оборону, а туди вони, ну, деякі класи ракет ми поки що не можемо знищувати. Ну, наприклад, та сама Х-22, це ракета дуже невисокоточна, в неї відхилення до кілометра від цілі на польот там 300-400 кілометрів, але вона летить з такою швидкістю 5000 кілометрів в час. Поки що до, ну, от буде Патріот вже у нас стоять в системі оборони, тоді ми можемо її перехоплювати.
Ну і ті самі кінжали ми ж так само не можемо перехоплювати.
Та кінжал, да, ну як, ну, кінжал, то само собою, це гіперзвукова ракета, і вона <clears throat> більш-менш сучасна.
А я можна
Х-22 – це ракета, яку виробляли 50 років тому, мовно кажучи.
про кінжали хотіла саме уточнити. Нещодавно з'явилося відео, де Путін дає інтерв'ю, ну, зрозуміло, там штатному пропагандисту з Первого каналу, і він там питає, чому СВО ви не почали в 2014 році. І Путін каже, ну, була інша ситуація, і не було в нас тоді, зокрема, і цих гіперзвукових ракет, кінжалів. Ну, не кінжалів, він сказав, гіперзвукових ракет не було. Чи дійсно спроєктувати таку ракету, ну, от за такий відносно короткий термін? Чи це не короткий термін? Це правда, що в 2014 році цих ракет не було, а до 2022 року вони їх розробили, виготовили і там десь на складах?
Ну, цілком можливо. Хоча, ви знаєте, для того, щоб таку ракету, ну, це займає десятиріччя. Тому що перші зразки будь-якої техніки нової, її треба провести випробування, ну, там зробити технічну документацію. Тобто можна зробити один чи два зразки, і вони можуть дійсно гарно працювати. Ну, як кажуть, руками зібрати. Для того, щоб це пішло в серію, для того, щоб можна було виробляти, це треба переобладнувати певні заводи, зробити певну технологічну лінію. Тобто це, ну, це серйозна робота. Я думаю, що вони ці ракети почали випробувати, почали, ну, так зване, ну, от, научно-дослідницькі інститути, там є таке названня ОКР-НІР, тобто ну, отдельна конструкторська розробка і научно-дослідна розробка. Тобто вони, скоріше за все, вивчали, що це можливо зробити, випробували двигуни, випробували пальне, яке там можна використовувати. Я думаю, що це було до 2014 року, вони почали її випробовувати, а на озброєння воно стало, да, десь, якщо не 15 чи 16 рік, чи 17 навіть. Ну, ці слова про те, що вони не хотіли зробити повномасштабний наступ в 2014 році, тому що не було кінжалів, ну це, знаєте, це виглядає доволі смішно.
Складається враження від слів оцього Путіна, що кінжали щось там вирішують по великому рахунку на полі бою, щось суттєве. Так, ці ракети вони...
Ну, він не тільки говорив про це, він казав, що ми всі ці роки намагалися домовитися, ми не хотіли війни і так далі. Ну, традиційна історія, але ці ракети він також в перелік додав.
Тобто вони не хотіли війни, вони питалися домовитися, давайте все ж таки, це нашому керівництву на той час, керівництву нашої країни вдалося зробити таким чином, щоб цю війну відтермінувати. Ми пам'ятаємо, що було з нашими збройними силами після Януковича. У нас дуже погано було зі зброєю, у нас, ну, по великому рахунку, армія була ледь не повністю знищена оцим Януковичем і компанією Лебедем, який там, ну, не, господи, этого міністра оборони громадян Російської Федерації. Тобто нищилась, розпродавалась техніка, списувались танки, списувались літаки. Якщо подивитися, ну, можна зайти в інтернет, подивитися, скільки техніки було списано за різних міністрів оборони. Ну, більше всіх Гриценка, йому вдалося більше всього списати літаків і танків. Тобто це, ну, наприклад, ніж інші міністри оборони. Тому воювати в 2014-2015 році, якщо Путін почав би, і ми б дипломатичні хитрощами не змогли б відтермінувати, підписуючи певні домовленості, які багато критикують, але ці домовленості дали можливості нам отримати певний термін, хоча б 2-3 роки, щоб ми встигли, ну, привести до ладу армію. Я просто пам'ятаю, яка армія була в 2014 році, як люди їхали на лінію фронту, тодішнього фронту. Це були оці Богдани автобуси, люди, ну, однострія, як такого не було. То, що була форма, так вона целофан, який не зупиняв вогонь, а підтримував. Потім з'явилася нова форма, з'явилася нова техніка. І так, як виглядає наша армія сьогодні, ну це, ви знаєте, ну, земля і небо. Тому дякувати всім, хто зміг таке зробити, що ми відтермінували напад на 8 років майже. А всі розуміли, що рано чи пізно, ну, ніяких домовленостей, ну, про що ми можемо домовитися? Вони хочуть забрати нашу територію. Вони хочуть, як Голда Меїр казали, що вони хочуть, щоб ми померли, ми хочемо жити, тому тут для компромісу люфт дуже невеликий. Тому дякую Богу, що ми дотягнули до 22-го року, хоча останні роки ми самі, скоріше за все, почали вірити в те, що Росія не буде нападати, що вони дійсно хочуть якихось перемовин, тому призупинили трошечки активний рух по нашому військово-промисловому комплексу. Ну, я не хочу зараз там шукати зрадників, і там це після війни розберемось, але в нас були ще от останні роки, які ми могли довести все те, що було започатковано в 2014-2015 році, це і гармати, це і ракети. Ну, слава Богу, що Нептуни ми зробили, потопили їхній флагман.
Ну, зараз я розумію, що наш Укроборонпром, він почав активно працювати. Ну, не хочеться російське прислів'я, гром грянув, мужик перехрестився. Тобто, <clears throat> сподіваюся, зараз новітні розробки вже пішли.
Давайте, да, без російських прислів, на що їх цитувати?
Дай Боже, дай Боже.
Та Олексій, я ще, знаєте, хотів поточнити, ми тут зараз говоримо сьогодні там візит Сі Цзіньпіня і так далі, і тому подібне, але які це ресурси, взагалі, які це можливості, <clears throat> дійсно, якщо навіть приховано там тим чи іншим способом вирішать все ж таки підтримати агресора з того боку, наскільки це велика потужність?
Ну, Китай – це друга економіка світу після Сполучених Штатів. Поки що вони їм передали, що, по-моєму, 20 чи 200 тонн бронежилетів. Ну, тобто, це як Німеччина нам колись каски пропонувала на початку. Ну, то таке. <clears throat>
Я, в першу чергу, звісно ж, ви розумієте про снаряди, але ж ми розуміємо, це креслення, це там високоточне виробництво, скажімо так, тому що там на міліметри тає, там треба ж відповідних стандартів, до відповідних стандартів і так далі.
Снаряди, звісно.
Це все.
Ну, високоточну зброю. Я думаю, що мова йде скоріше просто про набої, бо в них починається про снаряди, у них починається дефіцит. Якісь новітню техніку, ну, я не думаю, що Китай може продавати Росії якісь щось такого власного, суто власного виробництва, яке Китай теж виробляє певні там літаки, винищувачі виробляють певну бронетехніку. Сподіваюся, що вони цього продавати не компоненти, так.
А постачати компоненти, яких Росії бракує для тих самих ракет?
От це, на жаль, можливо, тому що вони через Білорусь, через там треті країни, вони ну, роблять такі довгі ланцюжки, і по яким вони передають саме те, що росіянам потрібно для, ну, по першу чергу, для виготовлення ракет, тому що по танкам, по іншим, ну, вони поки що в них потужності, ну, вони можуть виробляти десь 20 танків сучасних на місяць. Більше вони не здатні, як і промисловість. Вони починають розконсервовувати те, що в них було. Там з'явилося Т-62, кажуть, що вже Т-55 починають витягати зі складів і щось намагатися зробити, щоб воно їздило і стріляло. Тому я думаю, що там якась технологія точно що не потрібна. А от технологія саме потрібна для засобів боротьби з, ну, радіолокаційної боротьби, ну, для того, що для ракет, для всього того, що для літаків, де потребуються високі технології. Танки поки що в них такого немає. Чи буде Китай постачати це активно? Ну, <clears throat> по-перше, дуже дивно, як Сі Цзіньпін сьогодні буде, ну, зустрічається з Путіним, який їздить там по Маріуполю, по інших місцях. Ну, він, Сі Цзіньпін, піклується про своє здоров'я, коли людина з незнайомими людьми на вулиці виходить і розмовляє, як це робив Путін, то це ж можна ковідом заразитися. Я думаю, що Сі Цзіньпін сказав, що не хвилюйся, це був не той Путін. От на цих поїздках по окупованих територіях, потім до Ростова-на-Дону.
Китай зацікавлений в Росії, тому що світ став двополярним, і та тріада російська, яка є атомна, ну, Китай був би не проти, щоб це працювало на його користь проти в суперечках між Сполученими Штатами і Китаєм. Хоча було заявлено про те, що не буде військового конфлікту, всі суперечки будуть вирішуватися змаганням, економічним змаганням між Китаєм і Сполученими Штатами. Тому Росію Китай, скоріше за все, бачить як країну, яку можна як колонію використовувати і ядерний потенціал для того, щоб це були такі аргументи в перемовинах зі Сполученими Штатами. Чи буде надавати Китай зброю, потужну зброю Російської Федерації? Я думаю, що ні. Хвилинка, поясню чому. Китай розуміє.
Через те, що це не вдасться приховати просто?
Ні, та ні. Це Китай, я думаю, як то кажуть, якогось кольору. <clears throat> Справа в тому, що Китай бачить, що Росія, скоріш за все, не виграє в цій війні і можуть початись дестабілізаційні процеси всередині самої Росії. Тому що, ну, Путіну не пробачать поразку, і Китай бачить, що вони не виграють, і що, скоріш за все, Росія все ж таки програє, навіть з точки зору Китаю. А якщо вони поставлять сучасну зброю, то прийде новітня влада, і влада може бути цілком демократична, умовно кажучи. Я не кажу там про оскароносців і інших там людей, це можуть бути люди, ну, там, як би нам це не важко було сказати, там <laughs> ще залишились притомні люди, і вони можуть, ну, стати при владі. І невідомо, в який бік вони почнуть рухатись з точки зору міжнародної політики. Вони можуть стати союзниками, в тому числі Сполучених Штатів. Тобто можуть почати будувати нормальні відносини з цивілізованими країнами і з Європейським Союзом, і зі Сполученими Штатами. Тоді та зброя, яку передав Росія Китай, вже буде начебто проти Китаю. Тому, скоріш за все, от це один із аргументів, чому вони не хочуть передавати одразу багато зброї і, ну, в стислі терміни. Ну, Схід, в них своя філософія, ми там всі знаємо ці фразу «Схід справа тонка». Вони дійсно, вони спостерігають, вони поки що, я думаю, остаточне рішення не прийняли, вони будуть дивитися, як буде розвиватися ситуація, і там далі вже будуть щось робити.
Глави МЗС країн ЄС досягли угоди щодо спільної ініціативи з постачання боєприпасів для України та поповнення власних складів. Про це повідомляє кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Всі офіційні деталі поки не оприлюднюють, але все ж таки це рішення прийнято. А там йдеться про понад мільйон кількісно.
Так, це ну стільки <clears throat> от Олексій Резніков казав, що Були розмови про те, що нам вкрай потрібно 250 тисяч, потім ця цифра поточнилася до 600 тисяч, зараз мільйон. Ну, дійсно, це оті, пам'ятаєте повідомлення, що нам намагаються передати там 20 тисяч, і це так пафосно подавалося. Ну, це на один день. Ну, тобто, давайте рахувати. От розумієте, коли ми кажемо 20 тисяч, це снарядів. Ну, це ж начебто здається дуже багато, але це на один день, ну на 2 дні.
Ну так, інтенсивність вогню просто дуже висока.
Інтенсивність вогня велика, а ми так на цифри зосереджуємось. А от мільйон, да, це було би, це нам вистачило би для того, щоб вести контрбатарейну боротьбу і щоб досягнути переваги в артилерійській війні з Російською Федерацією. Ну і коли ми будемо, сподіваюсь, вже скоро, от Пригожин вже казав, що на початку квітня ми почнемо наш наступ, може він ще знає. Коли ми почнемо наш наступ, то нам потрібна буде дуже велика кількість снарядів, ну взагалі набоїв. Тому мільйон, якщо це рішення прийнято і вже прописано, як, ну, в які терміни, якими шляхами це не має значення, а в які терміни вони зможуть потрапити на наші вже склади і безпосередньо на лінію фронту, то це буде дуже, це дуже допоможе, збереже дуже багато життів наших воїнів і цивільного населення, тому що ми будемо давити гармати ворога, які стріляють, ну, в тому числі там по Херсону, по іншим, де вони можуть дострілювати.
Пане Олексію, зараз ми обов'язково продовжимо розмову.